Добрий день, мої е, любі друзі, нові знайомі, колеги. Сьогодні я хочу запропонувати вам ще один експеримент, який можна, на мій погляд, використати в двох інтегрованих курсах. У інтегрованому курсі «Пізнаю природу» п'ятого-шостого класу, мені здається, в п'ятому класі цей матеріал буде корисний у темі «Науковий метод пізнання», це друга тема. А у шостому класі під час розгляду росту і розвитку організму. Окрім того, мені здається, що цей матеріал може бути об'єктом проєктної діяльності учнів п'ятих-шостих класів. А інший інтегрований курс у початковій школі «Я досліджую світ» також може використати як демонстрацію, можливо, цей експериментальний матеріал. Ну, будемо його дивитися і сподіваюсь, що він вам стане у нагоді. І так, я його позначила як STEM освіту у п'ятих-шостих класах, але одразу хочу вам сказати, що в програмі інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» я знайшла вимогу склада, скласти схему розвитку квіткових рослин і е, намагалася якимось чином в цій темі і е, викладати матеріал. І так, тема сьогодні: складаємо схему розвитку квіткових рослин за допомогою живих моделей. Тобто, знову живі моделі нам допомагають. Тому е, заняття має дві цілі. Демонстрація наживо етапів формування проростків е, квіткових рослин впродовж семи-восьми діб пророщення насіння. Це перша частина. І друга частина – складання схеми е, формування проростку за допомогою відео і фотоматеріалу. І так, перше питання: як формуються проростки однодольних і дводольних рослин наживо?
В попередніх своїх відео я зверталася до схеми будови і однодольних, і дводольних. Зараз я хочу сказати, що з отакого насіння однодольних ми одержали такий проросток. А з такого насіння дводольних ми одержали інший проросток. В першому випадку е, мова йшла про е, проростки пшениці, в іншому випадку про квасолю. І так, давайте подивимося відеоматеріал, який я підготувала стосовно теми нашого заняття.
Для того, щоб розглянути етапи формування проростку як такого біологічного явища, ми заклали і виростили ось такий город вдома. Як його закладати, було показано в попередньому нашому відео, яке так і називається «Город вдома». Сьогодні ми показуємо вам, як формувались проростки пшениці і проростки квасолі, білої квасолі, впродовж семи діб, тобто цілий тиждень. І пізніше ми розглянемо детальніше, які органи в який час з'являються у цих двох рослин, коли вони формують проросток. Я нагадую вам, що пшениця – це однодольні рослини, а квасоля – це рослина дводольна. Давайте розглянемо уважно живу модель пророщене насіння пшениці на різних строках формування проростку. І так, перша доба. Дуже добре видно, що насіння подовжено і немає ніяких утворень. Далі, перша доба. Бачите, що якийсь зародок, якийсь маленький е, живе утворення з'являється. Якщо дуже добре придивитися, то видно, що є і е, корень, і стебло. А ось на другу добу це помітніше. Вже видно, що і стебло, і корінь є.
Ще помітніше е, сформований проросток на третю добу. Тут добре видно, да? Стебло і корень. Але однозначно проросток сформований вже на четверту добу. Добре стебло і сильно розвинутий корінь. На п'яту добу видно не тільки стебло, а й е, листочок, який, е, яким закінчується воно. І міцні корені, довгі корені на п'яту добу. На шо, на шосту добу вони ще довше стають, е, а сама насінина е, якось темніє. І е, листочок на стеблі становиться довшим. І в кін-, наприкінці тижню ми маємо такий добре, добрий проросток з довгими-довгими корінням, довгим стеблом і довгим, ось бачите, довгим листочком. Розглянемо ще з вами проросток, який сформувався за е, більш ніж тиждень е, з насіння квасолі. Ось дивіться, яке воно було на першу добу, коли ми його тільки посадили. На нульову добу, коли ми його тільки посадили. Перша доба, як бачите, і в нас з'явилась якась така загогулінка. А у цьому насінні її ще немає. Як з'ясувалось на другу добу, це не просто загогулінка, це корінь. Це корінь, ось він. Третя доба. Корінь стає більший. Якщо його повернути, то видно, що він має якесь отаке потовщення. Четверта доба. Корінь подовжується, а це потовщення якраз кордон між коренем і стеблом.
І весь проросток стає більший. На п'яту добу стає зрозуміло і добре видно, що від потовщення починається корень. Ось він, який міцний, такий от з великим, з великою кількістю бічних корней. А оце фрагментик вже зелененький. Зараз я піднесу, щоб ви побачили. Він зелененький, не такий, як інший корень. І добре видно дві сім'ядолі. Шоста доба. Порівняйте її з попередньою. Шоста доба. Так? Маємо сім'ядолю, сім'ядолі, і е, між ними е, виглядає, виглядає листочок. Добре видно зелененьке стебло зелененьке і міцну вже таку корневу систему у проростка. До, о, на сьому добу через тиждень проросток стає ще більше, стає більше корень, подовжується стебло, і з двох сем'ядолей проривається, і вже добре видно, що це листочок. А ще, якщо дуже добре подивитися, то видно, що сем'ядолі що роблять? Зморщуються. Певно, далі вони будуть відмирати. А ось на восьму добу подивіться, який гарний проросток у квасолі. Виглядає вже зрозумілий листочок і не один. Далі зелений стебель, стебло зелене і міцна, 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 міцна коренева система. А далі я пропоную вам описати, що ви побачили на етапах формування проростку і в квасолі, і в пшениці.
Ми е, познайомились з відеоматеріалом по е, етапам розвитку квіткових рослин. Тому друге питання нашого заняття – як скласти схему цього явища за допомогою відео і фотоматеріалів.
Відеоматеріал ви побачили, фотоматеріал далі. І так, перша позиція – це послідовні етапи формування проростку пшениці. Я вам приводжу ще фотоматеріали, нагадую те, що ви вже бачили у відеоматеріалах. Це друга частина по формуванню проростка пшениці. І ще необхідно послідовні етапи формування просто квасолі цього проростку. Також на фотоматеріалах зображення цих проростків спочатку з нульової доби по третю добу, а далі з четвертої по сьому і на восьму добу. Використовуючи відео і фотоматеріали, я одразу вам хочу сказати, що фотоматеріали і оцю таблицю, яку я пропоную вам заповнити, я положу, покладу на свій сайт, як вже було у попередній, попередніх відео. Посилання на цей дидактичний матеріал буде разом у, з відео по городу вдома в, одразу під даним відео. І так, щасливого вам заповнення цієї таблиці. Сподіваюсь, що відео і фотоматеріали вам в цьому допоможуть. І на ваш розсуд необхідно ще сформулювати висновки. А якщо у висновках буде порівняння подій етапів формування проростку пшениці і квасолі, це буде зовсім добре. І так, дякую за увагу, що були до кінця. Дуже сподіваюсь, що мій доробок буде вам у нагоді. Якщо було цікаво, не забувайте нажимати на дзвіночок і залишати коментар. Всіх вам благ, здоров'я і всього самого доброго.